Доброго сонячного дня у самісінькому центрі Дніпра, у парку Шевченка. Життя вирує. Сьогодні ми маємо нагоду познайомити вас з героєм нашого часу та героєм нового випуску проєкту «Лайф». Зустрічайте Юрій Грицай, кухар, бренд-шеф ресторану «Vino Piano», військовий. Юра, я вас вітаю.
Добрий день.
У Дніпрі сьогодні такий сонячний-сонячний день. Ми зараз знаходимося у парку Шевченка. Це осередок життя нашого міста. Діти, автівки, сучасні заклади. Навіть не скажеш, що за 200 кілометрів йде жорстка та кривава війна. Ви шеф-кухар цього аутентичного, дуже такого приємного для проводження часу закладу. Розкажіть за свою таку довоєнну кар'єру. Чим ви займалися раніше?
В 2005 році, ні, навіть не так. В 99-му році я закінчив школу і поступив в Київський національний технічний університет КПІ. Відучився там рік, і мені стало скучно якось, я не знаю. Ну, засумували.
Засумували.
Я взяв академотпуск, пішов в армію. <laughs> Люди тоді ховалися від армії, я навпаки пішов в армію. Це попав я в 95-ту бригаду, Житомирську, десантники. Відслужив, потім повернувся в столицю, почав там цивільне життя, але мені знову чогось не хватало. І я дізнався про таку річ, як французький іностранний легіон. Це резерв НАТО, натовські війська, які там беруть участь в спеціальних операціях по всьому світу. Особисто це Афганістан, Африка, Латинська Америка. Ну, не знаючи ні англійського, ні французького, ще тоді червоні паспорти були закордонні. Я перший раз в житті полетів за кордон. Це в мене було Київ, Варшава, Варшава, Ніцца. Прийшов в реджимент з дрожащим голосом, говорю, je suis Ukraine. <laughs> Мене хлопець там питає, каже, ти що, наш, что ли? Типа, я говорю, наш, <laughs> заходи. Короче, і так от я туди зайшов на 5 років. В кінці 2010 року, коли контракт закінчувався, у мене вже була сім'я в Києві.
Мені б запропонували такий підробіток на вихідні дні в ресторані. Типу там овочі мить, щось таке, там шпинатик перебирати, ну, на підхваті, як кажуть. Одні вихідні прийшов, другі, треті. Це було невеличке містечко з великою історією, Авіньйон, коло Марселя.
Я була в Авіньйоні, це Прованс, мені здається, таке дуже старовинне, так.
Да, це Прованс, да, тобто він з такою от муром оборожений, там Папа Римський колись переховувався, тобто дуже така цікава історія. Le Petit Gourmet ресторанчик, і там от я почав свій кулінарний шлях. Спочатку це був як підробіток, потім це перейшло в хобі, а потім це стало хобі, яке перейшло в професію, яке мене кормить вже 14 рік. Тобто я закохався в цю професію, у мене немає там профільної освіти немає, але воно мені не потрібне. <laughs>
То ви відчуваєте їжу та страви буквально дотиком пальців.
Ну так, боженька, ну, мабуть, так. Я не хочу сказати, що там <laughs> найкращий шеф у світі, але якось так вийшло, що всі свої кошти, там останні, скажімо, 10 років, все, що там я заробляв, в мене було дві цілі – це мандрувати і вкладуватись в знання. Та дуже багато було стажувань в різних ресторанах, з одною, з двома зірками Мішлен, там, з трьома. І воно мені наскільки все подобалось, і подобається, і буде подобатися, що це, мабуть, не часто буває, коли професія приносить задоволення. Особисто для мене, коли ти втомлений, виходиш після якогось вечора, там, ти розумієш, що ти втомився, але ти кайфуєш, в тебе посмішка. І що найкраще для кухаря, це задоволені гості і компліменти від їжі.
Задоволені гості. За кордоном гостями ваших ресторанів, де ви працювали, був король та його сім'я.
Була і королева Швеції, був і король Саудівської Аравії, і принц наслідний був теж. Це от якраз було до війни. Але 24 лютого о 6:20 мені позвонила дружина в сльозах, каже: Юрочка, війна почалась, а я в Бордо. Я говорю: сонечко, ну яка війна? Типа, це тільки там у них навчання, все. Вона каже: посмотри в інтернеті.
Почали бомбити.
Я розплакався, тому що в мене дочка від першого шлюбу живе в Бресті, це північ Франції. І я збирався до неї поїхати, декілька років не бачив. Ну, так вийшло, що 25 лютого я вже був у нас на полі, на ракетах, записався в Нацгвардію в Дніпро-1 добровольцем.
А ви ж, наскільки я знаю, приймали участь і в АТО.
Так. В 14-му все точно так же було. Я працював в Хорватії, прилетів потім в Україну. Почався Майдан.
Я, <laughs> скажімо так, з Беркутом один на один там не дрався, нічого там не робив, але я дуже багато шин привіз. Ну і 19 лютого, коли почалися вже на Майдані кроваві дні, ми по Трьохсвятительській в Михайловський собор носили поранених. Їх в їдальні Михайловського Златоверхого оперували хлопці. 1 березня я пішов в військкомат, тому що в мене за плечами був досвід Іностранного легіону, і я не мог не піти.
Ви тоді розуміли після АТО, що буде продовження і що буде повномасштабна війна в Україні?
Не розумів. Я розумів, що це заморожений конфлікт. Я був в багатьох країнах Західної Африки, там Малі, Кот-д'Івуар, Чад, і бачив ці конфлікти, які там по 50, по 60 років. Я думав, що воно так все і буде. Я до півроку десь прослужив в 14-му, не більше. Мене демобілізували там, ну, після Славянська. І нас, мене там на узел связі відправили, потім, ну, коротше, так якось воно пішло, типу я став не потрібен. Ну, думаю, ладно, не потрібен, не потрібен, взяв квиток, полетів в Європу, далі працювати, все, ну, жити спокійне життя. Коли 24 лютого я їхав на батьківщину в Україну, я розумів, що я їду в якесь пекло, і це не 14-й рік. І це не мої там якісь учбові марші, все, що там було в натовській підготовці в легіоні. І коли ми видвинулись в березні, початку березня видвинулись на Луганщину, і вночі їдемо, і я бачу, як просто день, світлий день, тому що хірячать гради і все остальне. І тоді я зрозумів, що це квиток в один кінець.
Тобто ви не думали, що ви повернетесь?
Я не думав, що я попрощався в Підгородні, у нас була частина, попрощався з дружиною, поцілував її, і в мене цей образ, вона держалась, щоб не плакати, але, ну, по очам видно було, і вона, мабуть, теж розуміла. І коли ми
Говорите, мороз шкірою прямо йде.
вже попали на 0-0, перекидувались гранатами і <laughs> по 12-13 годин артобстріли, це, ну, я не знаю, це десятки тисяч снарядів там на якийсь невеличкий кусочок.
Три рядом взорвалось. Вот четвертый уложил просто.
Але, бля.
Я думаю, что это азот.
Юр, ось ви стикалися віч-навіч зі смертю, віч-навіч з тими орками та росіянами. Що ви бачили у їх очах? То просто були люди на роботі за приказом, чи то були люди одержимі тим, що вони хочуть вбити українців?
Різні були. Були різні, тому що в перші місяці, які були найважчі для України, це березень, квітень, травень, коли у нас пачками хлопці ходили на небо. Це були іменно ідейні люди.
Ідейні, так?
Ідейні, професіонали. Не всі. Були такі, що біжить там якась тваринка, як її назвати, орк. Ти в нього вже другий рожок, а він біжить. <laughs> Ну, було й таке. Ну да, ну вони було і таке.
Безсмертний якийсь, так?
А були професіонали, які Росгвардія, дуже великої планки спеці.
Тобто не треба недооцінювати противника.
Ні в якому разі. Ну, я вам скажу так, що по всій лінії фронту, від Бучі до Запоріжжя, Запорізької області, були такі моменти, коли там хлопці відкривали сарай, і там такі ж знущання, такі ж катування, все це було абсолютно по всій лінії фронту. І це не від великого ума, а це від орків, дикарі. І тому вони робили такі речі.
Юр, зараз, на жаль, з української сторони гинуть найкращі. Війна не знає ні віку, ні професії. І тим не менш ми розуміємо, що у нас немає іншого виходу, бо або вони, або ми. Зараз народжуються нові герої. Після війни таких героїв дуже багато буде, дуже багато буде покалічених з протезами. І якщо під час Другої світової не було таких медичних можливостей, так? Люди були просто там на візках, там на таких каталках.
На дощечках так.
Зараз є можливості так протезування. Як ви бачите у цьому плані майбутнє України? Що потрібно країні робити з такими людьми?
Кожна війна по закінченню, неважливо в якій країні, завжди герої всі переходять на другорядний план. На жаль. Це статистика, це факт, і це не тільки про Україну. Як я бачу, як би я хотів, мабуть, не так. Перше, це заборонити продаж абсолютно любого алкоголя людині в формі. Заборонити ходити в формі, якщо ти не на службі.
Чому? Зразу чому і поясню. Тому що це дискредитація форми, це неповага до форми, неповага до Збройних сил України. Якщо це убрати, тоді не буде негативних наслідків, що під якимсь там варусом АТБ, без реклами, хлопці в формі сидять, випивають. Оце треба закрити категорично, там патрулі якісь зробити, ще щось. Друге, це реабілітаційні центри для військових. Не знаю, там, медитації, розмови, психологи, психіатри і так далі, тому подобне. Тому що дуже багато людей зараз прийдуть назад, дай Бог, ця війна закінчиться, і вони будуть не потрібні. Я вам скажу на своєму досвіді, я зараз, я не хочу дискредитувати наше там правительство і Збройні сили, але я проходжу круги пекла, добиваючись того, що там в мене була пенсія, виплати і все остальне. Це совбези, пенсійні фонди, це дуже великий треш. Я зайшов останнє, це в пенсійний фонд, я кажу, я ветеран війни, показую документи. Охоронник каже, без черги. І сидить бабуся з таким начосом Алли Борисовны Пугачевой, говорить, а я його туди не посилала, пусть сидить со всеми. І ви розумієте, що коли хлопці вернуться, не кожен зможе здержати свою психіку. Тому от всі от ці нюанси, на кшталт якісь виплати, якісь компенсації, якісь реабілітації, щоб хлопці, для них треба це зробити або при частинах, або якісь окремі центри, щоб вони йшли самі, там, покурили цигарку, постояли в черзі, але серед своїх.
Юра, ви отримали достатньо важке поранення і проходили реабілітацію у Києві і не тільки. І ми за цей час, ми зрозуміли, що все тримається на людях. У вас гарні стосунки з Григорієм Решетником, Юрієм Горбуновим, з якими ви співпрацювали з різними проєктами. І ви на собі відчули, як вони вам допомагали. Як це було?
Я якраз в шпиталь попав в період Пасхи, і до мене, я не буду там по прізвищам називати, так, до мене, ну, скажімо так, в моїй палаті від СТБшників в мене було більше всього пасок, якихось там ковбасок, балабасок і все.
Почали проходити люди.
Кожен день хтось приїжджав. Мені це було дуже приємно.
Тому я про це і говорю зараз, називаючи також прізвища і не називаючи також приємних для мене людей, тому що зараз є такий певний конфлікт у суспільстві, що прості люди чи непрості роблять набагато більше, аніж поки там держава скубеться за якісь закупівлі. І у цьому також є сьогодні певний конфлікт.
Ну, ви знаєте, ну, наприклад, Медійні люди, той же там Гріша Решетник, на якого там в Інстаграм підписано декілька мільйонів людей, які свою позицію висловлює, хто сказав, що він робить менше? Вони, наскільки я знаю, він же фонд зробив свій, вони допомагають.
Дуже багато, дуже багато.
І не тільки Гріша, дуже багато людей, дуже багато медійних людей, наприклад, там, Даша Астаф'єва, вона в перші дні війни вона ліпила вареники. Вона хотіла допомогти, чим їй не важливо було, що це медійно, не медійно, це шоу, не шоу. Вона робила це щиро, від всього серця. Там антитіла, Коля Серга, Бумбокс, це взагалі, ну, окрема історія.
Окрема історія.
Вони взяли в руки зброю захищати свою країну. Ви знаєте, мене кожен раз, як у мене сльози накатуються, коли особливо перші там декілька днів війни, тобто я вже якби там получав форму, все, ну ти ж новини дивишся, тут русский военный корабль, тра-та-та, да.
Іди геть.
Тут хлопці, я дивлюсь, там знайомі ж там з 95-ї бригади, там відео, як генерал іде, генерал, не полковник, не командир роти, не капітан, генерал іде з енлавом, отак кулі летять, і він іде і просто вмочить цих, извините. І це настільки серце стискається, тут комок.
Знаєте, я коли учора гуляла парком Шевченка, власне, де ми зараз знаходимось, я зрозуміла, що я не доходила до самого пам'ятника Шевченка. От не доходила і все. І знаєте, я учора дійшла і зовсім іншими свідомими очима прочитала. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом. Знаєте, хочеться сказати, пробачай, Україна, що так багато не знали. Точніше, нібито й знали, але воно так десь було уповільнено у нашій свідомості знати свою історію, знати, що таке Руська Орда. Юра, я маю до вас таке запитання щодо вашого небажання потрапити в російський полон.
Це цікава історія. На жаль, майже нікого не залишилось з цих хлопців. Я був командиром відділення і заступником командира взводу, і виконував його обов'язки, тому що він був там за пару кілометрів від мене. У нас було правило Ефочка отут, F1, ну, граната.
Що таке ефочка? Граната, так.
Да. Ми з хлопцями домовились, ну, по бажанню кожного. Я сказав: пацани, якщо вже ви бачите, що маєте два варіанти. Або кладете зброю, піднімаєте руки, і потім ви переживаєте такі тортури, таке знущання, що, не дай Бог, комусь навіть представитися. А другий варіант – це просто видергуєш чеку, забираєш з собою 2-3 орка і все. Ось. І коли мене евакуювали, Спочатку приїхав козак броньований, потім нас перекинули під Лисичанськом вже в другу автівку. І коли перекинули вже в швидку цивільну, ну, тобто не броньовану машину, до мене хтось починає розмовляти зі мною на англійській мові. Я не зрозумів спочатку. А я то відключався, то приходив до тями, то відключався. А в руки в мене так от Пашка наш, ну, побратим, і в нього розірвало ноги, там пальці подривало, і його п'ятка в носочку так хрустіла. Так ми їхали на хрусть, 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 хрусть. І я його ногу держу, щоб, ну, їм турнікет наложили, треба було довести. Кстати, у Пашки третя донька родилась, <laughs> він зараз ходить з паличкою, але ходить, все добре.
Супер.
Так, і так, права рука тут, ліва тут. Ну, зброю забрали, зрозуміло, там каска була розірвана, бронік зрізали, він говорить: "Give me your hand." Я говорю, ну, типа, не можу. Вони ж беруть, типу, перекладають їх два. Це потім я зрозумів, що один з Норвегії, а другий з Штатів. Два парамедика, ну, іностранці. Он такий: "Left hand." Я ж, ну, то ну ж таке, тут у мене все в крові, <laughs> не розумію. Я так витягую, у мене вже без щеки ефка, граната. <laughs> Я такий зажав, я тіряв сознання, потім приходив до тями, але палець не отжав. П'ять чоловік плюс персонал, ну сім чоловік в швидкій. Він так дивиться на мене, я на нього, я на гранату, на нього. Він так бледний став, такий сразу, типу, так акуратно, акуратно, типу, ну, щоб зажати, так відкриваю вікно. Fucking Ukraine, crazy military, you crazy! І я вирубився, коротше.
Юр, дуже емоційно, мені дуже подобається, наскільки ви життєво говорите про такі страшні речі, бо, напевно, життя перемагає. Ви заговорили про left hand. У вас на руках що left hand, що right hand, дуже цікаві татуювання. Можете показати їх і що вони означають?
Так, ну, в мене мій батько, на жаль, покійний, може, навіть не на жаль, він би це не пережив все. Він був історик, в душі історик. Він знав за покликанням.
За покликанням.
Так він там вишки бурові строїв, а так за покликанням історик. Я пам'ятаю 14 рік, як я до нього заїхав в формі, і як він розплакався, він такий козак був з усами.
Та вам також можна завернути ті вуса, піде.
Да. Ось. І він завжди мене, от, він був знайомий з В'ячеславом Чорноволом, з Левком Лук'яненком. Хоча я народився в маленькому містечку Пирятин, але вони там були, вони приїжджали, вони там спілкувались, дружили. І вони от, коли Чорновола вбили, папа плакав сидів.
Татко плакав, він розумів, що Україна повертає трошки не туди. І мене все життя так виховували тим, що рабів до раю не пускають. Я в честь батька зробив таку собі татуїровку.
Рабів до раю не пускаю.
Рабів до раю не пускають, три колоски про голодомор, червона калина, якось так. А тут у мене, ну, це моє покликання вже, це Будда, <laughs> ну, тут Хамса, тобто я, скажімо так, до окопів березня-квітня. Я люблю там медитувати, я люблю там східну культуру, але там я почав молитись. Мені не важливо, як звати, яке ім'я у Бога, це Яхве, Ісус, Будда, Ганеша. Я почав в окопах молитись, щоб дожити до ранку, потім молитись, щоб дожити до ночі, тому що вночі поспокійніше. Ну, ходять там ДРГшки, там туди-сюди, ми там бігаємо, вони бігають, але немає цього обстрілу.
Поспокійніше.
Коли в мене була третя контузія, ні, друга контузія, цікава, смішна була. Десь 6 ранку. А я вже, ну, такий трошки овощем ходив, але, ну, виконував свої обов'язки, наскільки це можна було виконувати. Я сходив, просто вибіг в туалет. <laughs> І той хлопці зрозуміли. Надіваю штани, короче, прилітає 120-ка, танчик сработав возле мене. Я, короче, з этим без штанів, короче, <laughs> залетів кудись, не поняв. Хлопці достали мене, ржуть з мене. Я говорю, да, <laughs> і зі мною ще два кухаря пішло, які мої там, один з них Віталік, який працював в цьому закладі, якого ми похоронили 22 червня.
На жаль, коли ми з вами переносили інтерв'ю.
Так, це людина, яка витягнула мене, тобто, вийшло як це, 16 квітня було. Третя контузія в мене. Все, я вже овощ, мене закинуло туди в яму, і я декілька годин пролежав там. Ну, я пам'ятаю, як хтось заходив, там, типу, щось подьоргали, типу, ну, 200, типу, пішли. І забігає цей Віталік, Алексеїч, Алексеїч. Я відкриваю очі, дивлюсь, Віталька, типу. Він говорить, ну, типу, кадирки вже в наших окопах. Я говорю, брат, я не можу йти, не можу. Він говорить, ні, треба йти, треба йти. Він мене схватив за бронік, схватив, намотав на руку паракорд. Не був, така довга-довга міцна вірьовка, і для того, щоб взаємодіяти так.
Що таке паракорд? Транспортувати, так. Угу.
Він на руку намотав, каже, побігли. Ми вибігаємо, така бородата от эта тварь стоїть, така машина.
Що вони так близько?
Я просто, аби Віталік не прийшов, тоді я не знаю, що б вони зі мною зробили.
Юр, яке ваше побажання українцям?
Ми ж без цензури розмовляємо, так? Є таке поняття, не так страшні московські воші, як українські гниди. І от в той день, коли ми виженемо всіх цих гнид з нашої країни, їх безліч, людей без історії, людей без поваги до своєї землі. Коли ми їх виженемо, тоді ми станемо найкращою країною в світі. І таким чином ми поборемо і корупцію, і всі-всі-всі речі, які там заважають нам іти далі з Європою, а тянуть нас отак, от як за резинки, тянуть назад цей грьобаний совок в цю гніль. Я бажаю кожному українцю, кожній людині, яка має якісь принадлежність до цієї землі, поважати нашу історію, наші традиції, поважати нашу мову. І розуміти, що останні 75-80 років у нас забирали, у нас 400 років забирали нашу культуру. На останні 75 років нас забирали, вихватували все, що було стидно розмовляти українською мовою, що було стидно бути українцем, що русифіковані міста, що яка різниця. Це привело до того, що в нас зараз війна в нашій країні, і вона переломна. Ну, якщо ми знову складемо лапки і будемо казати, яка різниця, лиш би не було війни, то це все повернеться знову. Для того, щоб це не повернулося, то треба любити Україну.
Я дякую вам, все буде Україна!
Дякую вам.